Бачите, час 18:48, майже 7 вечора. Хочу подивитись, що там взагалі відбувається на полях. Перше поле в мене це південний захід, друге поле це південний схід. Давайте подивимося, що там твориться. Так, догортаю зараз до прошивки. Далі дивимось. Перше поле південний захід 389 вольт, 2,2 ампера, 830 Вт ще дає, 7 вечора. Аккумулятор 10 ампер ще йде на зарядку. Аккумулятор 58 вольт, до речі. Друге поле 372 вольта, це південний схід, вже все завершує свій цикл на сьогодні. 0,2-0,3 ампера, дає 100 Вт. Це у нас, ще раз пройдемося. Це у нас азимут 205 градусів, нахил десь 35 градусів плюс-мінус. Це поле у нас, виробітку показую, да? Це поле у нас азимут 150 градусів, нахил 21 градус. 37 градусів зараз на панельках. Ну, так, ще що хочу показати. Хочу показати, що аккумулятор 58 вольт, та НЕРН більше не може давати напругу на аккумулятор, це максимум, що може видати НЕРН. Здається, я бачив там 58,1. Тобто все, акумулятори заряджені повністю. Хочу показати, що там взагалі з зарядкою. Давайте зайдемо в Home Assistant. Так, ще одну хвилинку. Зараз я буду показувати оці акумулятори. Це, виходить, в мене великий аккумулятор, він підключений до Home Assistant. Ці акумулятори я дивлюсь тільки через додаток Jikong BMS. До речі, вони зібрані, сложені, перевірені, вони на продаж. Всі три штуки. Оцей один здешевлений, 150 амперний ЖКБМС інвертор на 1 ампер струм балансування. Нижче йдуть з дисплеями 150 амперні з 2 амперами струм балансування, два штуки. Всі красивенькі, всі гарненькі. Давайте як вони зарядились. Зараз заходжу. Так, Home Assistant, це буде великий 15 кВт аккумулятор тут у мене. Так, завантажилися, відкриваємо аккумулятор. Бачимо, що струм зарядки трохи йде, ще 40 Вт. Дивимося, 3,595 на елементах, майже 3,6 дельта, 2 тисячних. Далі йдемо. Заходжу Jikong BMS. Перший аккумулятор це зверху і вниз іде в мене. Перший, другий, третій на низу лежить. Перший зверху.
Бува так трошки тупить, не заходить, треба декілька разів нажати. Так, зайшло. Вже все, відключили баланс, ну, зарядка не йде на нього, charge включений, але зарядку більше просто інвертор не може дати. Дивіться, елементи дельта 5 тисячних, елементи 3599, 3597, середня по елементах 3598. Рахую, що це заряджений акумулятор повністю. То я вважаю, рахую і вражаю, <laughs> получилося. Так, другий акумулятор, дивимось. 3599, 5 тисячних дельта. Бачимо по елементах, майже всі навіть 3,6 стоять, там щось трошки балансується, трошки підзаряджається. Так, тут у нас вже взагалі 3,6 середнє по дельта, по напрузі пише, дельта 5 тисячних, у всіх однаково майже дельта. Тут у нас 3,6, 3,601. Оце, до речі, можна ще перевірити і трошечки побалансувати напругу середню виставі, щоб на всіх була однакова. І тоді буде ще краще трошки. Ще хочу сказати декілька слів про цю систему взагалі. Для тих, у кого може є вже декілька спаралелених акумуляторів, в мене неправильно воно підключене послідовне з'єднання. Дроти йдуть до цього, від цього йдуть до цих, а ці, виходить, між собою з цього йде плюс на плюс першого, мінус на мінус останнього, і між собою вони спаралелені. Ну, зрозуміло. Тобто послідовне з'єднання двох цих елементів це неправильно. Треба робити від інвертора мінус сюди, плюс на останній сюди, і все це спаралелувати якби так, щоб ток протікав по правильному. Ну, хоча ви і так бачите, що воно в принципі працює. Яка може бути у вас проблема з цим? Проблема з цим буде така, що, наприклад, якщо один акумулятор розбалансований у вас і виключає charging, інші заряджаються, набирають напругу. Потім, коли цей збалансується, включить charging, в нього полетить з трьох акумуляторів, або якщо у вас там з двох, з одного, будь-яке. Неважливо. Полетить струм дуже великий, 40, 50, 60 ампер може полетіти одновременно. Цей акумулятор розбалансований. І він якби збалансовується, включає зарядку, отримує великий струм, тут же виключає зарядку, далі сидить, балансується, дельта в цей час тільки розлазиться. Як робити так, щоб у вас вийти з цього положення? <clears throat> Як робив я, в принципі, в мене така ситуація була, коли я їх тільки підключав.
Була така ситуація. Що я робив? Я відкривав налаштування інвертора, взяв, наприклад, 3,4 вольта на елемент, порахував, у мене 16 елементів всі збірки. Порахував, там вирахував, наприклад, 56 вольт. Давайте ще раз порахуємо при 56 вольт. От зараз ми порахуємо, скільки це було на елемент. Так, вибачте, трохи крутнув екран. Так, дивимось. 56 вольт на 16 елементів я ставив, 3,5 навіть виставляв. Ну, там же ще інвертор трошечки бреше, тобто там вийде насправді 55,5 на 16, тобто отак 3,46. Можете ставити там 3,45, грубо говоря. От у вас, наприклад, у вас 8S збірка, ви ставите 3,45, помножаєте на 8, ставите 27,6. Ну, краще для 8S, насправді я би 3,4 ставив. Ставите 27,2 на інверторі, заряджаєте. Таким чином у вас акумулятор не розлетиться по дельті дуже сильно. Ну, тобто по дельті він розлетиться, але charging не буде вимикатись. У вас же ж там налаштовано, наприклад, 3,65 виключення charging а на елементі. Тобто charging не виключиться. Таким чином ви зарядите до цієї ситуації, збалансується воно там годинку 2-3 постоїть, і потім ви починаєте піднімати оцю напругу. Це у нас буде в 26 і 27 пункті, або якщо у вас там якийсь інший зарядний, або інший вид інвертора, то у вас це буде CV, Current Voltage і Floating, плаваюча напруга. Ставите ці два значення однакові, ставите їх, от, наприклад, ну це ми рахуємо на 8-елементну збірку, 8-елементну, да? Ставите 27,2, заряджаєте, балансуєте, потім піднімаєте потрохи і заряджаєте всі акумулятори, збалансовуєте їх на максимальному напрузі. У себе я так зробив, робив так 3 дні. Все в мене відбалансувалось. Потім я залишив просто максимум, що можна зробити, і воно так в мене далі стоїть, працює. Я бачу, що дельта підходить, до верху зарядилась, у мене там дельта може там до 2 сотих розбіг. Будь там в одному акумуляторі буває 3 сотих, 0,029, да, тисячних або там, ну, 3 сотих вискочить, не десятих. От, і потім воно там постоїть, постоїть, трохи позаряджається і все, дельта вирівнюється, вже я ніяких інших махінацій не роблю. От, якщо у вас там 16S збірка, то ви множите на 16 акумулятори, от, ставите 54, наприклад. Якщо у вас 15, ставите 51. Зарядили, відбалансувався, трошечки знову підняли і таким чином вирівнюєте. Якщо у вас <clears throat> таким чином не вирівнюється якийсь там один-два елемента, просто там сидять і ніяк просто не вирівнюються, ну, значить, їм жопа, чесно вам скажу, ну тут вже вам нічого не допоможе. Якщо елементам хана, то, ну, їм хана. Тут якби це розмова йде про плюс-мінус правильно зібрані збірки початково, з рівним опором, там плюс-мінус, і вони якби в своїй такій колії роблять весь час, і якби ну, в них все нормально, розумієте. Якщо у вас вже там щось перероблено, або воно початково було неправильно зібрано, то це вам не допоможе. Вам треба щось робити інше, наприклад, ставити потужний активний балансир додатково до БМС, щоб воно вже якось вирівнювалося. Так, все, що хотів, начебто я показав. Давайте ще покажу так авансиком, що там за сьогодні у нас південно-західне поле згенерувало. Home Assistant мені показує тільки одне поле. Да і не покажу я вам нічого. Щось не грузиться зараз. О! Все, за сьогодні. 17 всього кіловат, бачите як. Ну, тобто, це одне поле у нас сьогодні було прям чорне небо, до речі. Я бачив генерацію на східному полі прям як в грудні. Ну, це так. От, ну, загалом, тобто, можна розуміти, що якщо одне поле 17 з копійками виробило, то два поля разом виробили десь 35. Отак, ну, круто. Круто, круто. Все, пишіть коменти, може поправте мене на рахунок акумуляторів, може щось я неправильно сказав, ну, або може правильно сказав. Висловлюйте свої думки, мені подобається з вами спілкуватися у коментах. Все, на цьому відео завершую. До зустрічі всім, всім пока, всім гарного настрою.